Перед початком хочу подякувати кожному, хто ставить вподобайки, підписується і залишає коментарі. Це не просто цифри, це наша спільна підтримка українського контенту, який особливо важливий у такий непростий час для нас. Минуле відео викликало багато обговорень, і я з вами цілком згоден. Слово «мотоцикліст» звучить так, ніби ти не на двох колесах, а в радянському музеї. А от байкер – це слово з англійської, і там воно означає цілу субкультуру, на синонім до мотоцикліст. Але це не зовсім правильно, бо воно не наше ні за змістом, ні за духом. Тож ми маємо дві крайнощі: або імпортоване слово байкер без української душі, або мотоцикліст. Звучить сухо, формально, без духу пригод і свободи. Мені особисто це слово теж якесь чуже. Хоча взагалі знати багато мов – це круто. Я тільки за. Це розширює горизонти, допомагає розуміти інших та бути попереду. Іноді це навіть необхідно. Наприклад, у тій же Фінляндії військові цілеспрямовано вивчають російську мову, тому що це стратегічно правильно знати мову ворога, щоб розуміти, передбачати, ну і, звісно ж, перемагати. Але між собою вдома, з близькими і особливо з дітьми – українська. Тут компромісів немає. Бо мова – це теж наша зброя, наш фронт за свою свідомість, культуру і свободу. Тепер трішки філології. Слово «мотоцикліст» – це штучна конструкція, воно утворено за класичною схемою «мотоцикл» плюс суфікс «іст». Так само, як футболіст, піаніст і альпініст. Тобто це просто той, хто щось робить, але в цьому слові жодної емоції. Ні дороги, ні вітру, ні шаленої ночі під зорями. Це просто функція, як бухгалтер чи оператор верстата. Слово «байкер» вже цікавіше, бо воно прийшло до нас із англійської, від слова «байк», що означає і велосипед, і мотоцикл. У Сполучених Штатах байкер – це не просто той, хто катається. Це субкультура, шкіряні жилети, клуби, тату, свобода, бунт і особлива філософія дороги. У нас же ми просто взяли слово, не зовсім розуміючи його значення, і вліпили на все підряд. Типу байкер звучить круто. А ще цікаво слово «шолом», яке вважається нашим. Насправді теж пройшло складний шлях. Воно пройшло через російське шлем, а те своєю чергою з німецькою гельм. А ми ж мали і маємо своє – обруч, наголовник, голов'як і броньоголова. Так-так, були і такі слова в староукраїнській. Але в нас це все зникло, бо радянщина змила ці всі слова під одну кальку. І от виходить, що мотоцикліст – це така собі канцелярська довідка, а байкер – чужий плакат із чужого фільму.
То чого б нам не створити своє слово, таке, що пахло і бензином, і асфальтом, і свободою? Пропоную свої варіанти. Мотогайдамаки. Це образ сучасно вільних людей дороги, які не просто їздять, а мають дух, характер, любов до свободи та боротьби за своє. Як старі козаки, але вже на залізних конях. Доброброди. Це ті, хто не ганяє безцільно, а шукає щось більше. Це романтики бензину, ті, хто любить шлях більше, ніж пункт призначення. У них за плечима намет у серці, воля, а попереду ще сотні кілометрів пригод. Гасачі – це ті, хто гасає. Не просто їде, а рве повітря, залишає за собою пил, рев і запах гуми. Коловороги – від коло та ворогати. Обертатися, крутити. У слові є і рух, і український дух. Трошки як лісові брати, але не на колесах. Двигунці – смішне і добродушне, звучить по-своєму, ідеально для дружніх компаній, які виїхали просто покайфувати. Ще є старе слово «курдуплі» для моторних, вертких людей, ну типу курдупель з мотором. Іронічне, зате своє, може стати народним мемом. Гуркотники – це ті, хто не просто їде, а ще й гуркотить. Слово звучить як сам двигун. У його основі гуркіт, тобто гучний звук, рев, рокіт, а ники – наш рідний суфікс для тих, хто щось робить на постійній основі. Тобто це не випадкові мотофани, це професійні ревуни дороги. Просте, зрозуміле і звучить по-нашому. Вітровії. Романтичний варіант. Вітер, швидкість, свобода. Ідеальний для тих, хто любить не тільки драг, а й трасу на захід сонця. Перегудці – від гудіти і переганяти. Можна навіть зробити жартівливий прапор – сурма на колесах. Буде прикольно. І ще останній варіант. Він трохи смішний, але я озвучу. Так, увага! Газуни. Слово з тієї серії, коли українська мова видає щось настільки соковите, що й англійські байкери одразу губляться. Він не просто мотоцикліст, він справжній газун. Уявляєте напис на футболці «Обережно газун за кермом»? <laughs> Тут і смішно, і грішно, бо це слово як самі газуни, двозначне, гучне й веселе. Вони ж не просто крутять газ. А тепер ваша черга. Я запропонував свої варіанти: гасачі, дороброди, мотогайдамаки, коловороги, двигунці, курдуплі, гуркотники, вітровії, перегудці та, звісно ж, газуни. <laughs> Ну, я не знаю, це слово викликає в мене багато емоцій.
А як би ти назвав українського волоцюгу на мотоциклі? Пишіть свої варіанти в коментарях. Можливо, саме твоє слово стане новим символом українського моторуху. Ставте вподобайку, підтримуйте своє, бо без цього далеко не доїдемо. До зустрічі!